Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні день вшанування пам'яті Небесної Сотні. Тож я розкажу вам про цей день. День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначається щороку 20 лютого, згідно з указом Президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Із 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб. Після 20 лютого від поранень померло ще понад 20 протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність до Небесної Сотні. 105 героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Герой України, а троє іноземців, громадян Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. 17 лютого 2021 року Верховна Рада визнала Революцію Гідності одним із ключових моментів українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. До сьогодні Україна несе великі втрати за свою свободу.
Так багато втрачено, дорого заплачено.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. З вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!